Друзі, привіт! Це лот дуже гарненьких та приємних для ваших ніжок килимків для ванної кімнати. У лоті два кольори – сірий та зелений, 8 одиниць. По розмірах 60 на 100 см. Таких у лоті 2 одиниці зеленого та сірого кольору. Далі круглі килимки, зелений та сірий, діаметр 60 см та розмір 50 на 80 см. Їх у лоті 4, 2 зеленого кольору та 2 сірого. Матеріал 100% поліестер, прання за температури 30 градусів. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!